Далі поговоримо про площі прямокутного трикутника. Ну, звичайно, формула, яка може використовуватися для знаходження площі прямокутного трикутника, це формула, яка дається навіть в довідкових матеріалах на екзамені. Це S дорівнює одна друга А на H, де А – це сторона, H – висота проведена до цієї сторони. Я навіть позначу з індексом H. Ну, якщо говорити про прямокутний трикутник і, наприклад, використовувати для знаходження площі його гіпотенузу А Б, то А H – це саме висота, проведена до гіпотенузи. Якщо ж ми будемо говорити, наприклад, про сторону як один з катетів Б С, то ми бачимо, що іншою висотою є інший катет. А через те формула для обчислення площі може бути ще такою: S дорівнює одна друга А на Б, де А і Б – це катети прямокутного трикутника. Ще раз нагадую, що всі ці основні теоретичні матеріали можна знайти у окремому блоці на моєму сайті. Варто це подивитися і записати. Ну і певні властивості, пов'язані з такими функціями, як синус, косинус, тангенс, ну і котангенс. Це те, що ви маєте знати також про прямокутний трикутник. Отже, давайте поговоримо і про це. Перше, що треба знати, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тому, наприклад, якщо візьму я альфа як кут, кут протилежний до катета А альфа, то синус кута альфа – це відношення його протилежного катета А до гіпотенузи С. Косинус кута – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, косинус цього ж кута альфа – це відношення прилеглого катета Б до гіпотенузи С. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Знову, якщо ми візьмемо кут альфа, то напроти катет А протилежний, прилеглий катет Б. Ну, а котангенс – це навпаки відношення прилеглого катета до протилежного катета. Так знаходяться відповідні функції через сторони прямокутного трикутника.
Ну, а звідси вже випливає правила знаходження сторін прямокутного трикутника через функції гострого кута. Тобто, для того, щоб знайти протилежний катет, ми маємо гіпотенузу помножити на синус. Для того, щоб знайти прилеглий катет, ми маємо гіпотенузу помножити на косинус. Щоб знайти протилежний катет, ми маємо прилеглий катет помножити на тангенс. Для того, щоб знайти прилеглий катет, протилежний катет помножити на котангенс або протилежний катет поділити на тангенс. Ну, а гіпотенуза знаходиться ділення протилежного катета на синус відповідного кута, прилеглого катета на косинус відповідного кута. Всі ці правила випливають саме з оцих от е, співвідношень. От, наприклад, якщо мені треба знайти катет А, який є протилежним до кута альфа, як я можу це зробити? Досить просто. От я з цієї рівності, наприклад, сюди дописую одиничку, множу за основною властивістю пропорції, отримую, що А помножити на один, а це А, ми маємо С помножити на синус альфа. Таким чином ми знайшли, як знаходиться протилежний катет. Якщо ж мені треба звідси знайти гіпотенузу, то ми бачимо, що С множиться на синус альфа, А множиться на один. Отже, щоб знайти гіпотенузу, ми маємо добуток А на один, а це А, поділити на множник біля С, а це синус альфа. І ми маємо, що А ми маємо ділити на синус альфа. Аналогічно щодо косинуса, тангенса і котангенса. Далі варто знати певні залежності, основні тригонометричні тотожності. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це одиниця. Далі одиниця плюс тангенс квадрат альфа дорівнює одиниці на косинус квадрат альфа. І одиниця плюс котангенс квадрат альфа дорівнює одиниця на синус квадрат альфа. Перші дві, дві тотожності є в довідкових матеріалах, які можна використовувати на екзамені, цієї немає. Ну і ще такі: синус дев'яносто мінус альфа дорівнює косинус альфа, косинус дев'яносто мінус альфа дорівнює синус альфа і тангенс дев'яносто мінус альфа дорівнює котангенс альфа.